Слава Україні! Знову темрява. Кабмін планує підвищення цін на електроенергію. Як уникнути збільшення ціни на електрику? Які дії президента є державницькими? В цьому відео про плани уряду збільшити ціни на електроенергію і рішення для народу, як не переплачувати за електроенергію. Тепер докладно. У серпні минулого року президент Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає запровадження заборони на підвищення тарифів на опалення та гарячу воду протягом дії воєнного стану та 6 місяців після його припинення. Однак він не передбачає заборони на підвищення тарифів на електроенергію. Значить, президент за підвищення вартості електроенергії. І вся ненародна шобла, яка жирує на людях, заявила про потребу в підвищеннях. Тільки ніхто не спитав українців, чи в них є достатньо доходів. Раніше радник прем'єр-міністра України Юрій Бойко заявляв, що Кабінет міністрів розглядає декілька концепцій підвищення тарифів на електроенергію для населення. Ухвалити відповідне рішення планують вже навесні. Він додав, що також планується підвищити ціни на електроенергію для бізнесу. Тут питань два. Перше. Якого дідька взагалі той Бойко з забороненої партії до сьогодні щось там радить і рулить, і державну зарплату отримує? Чому до сьогодні його влада не прогнала? Друге. Що знову обдурять людей. Якщо люди мовчатимуть, обдурять два рази. Піднімуть ціну і людям, і бізнесу. Якщо люди бунтуватимуть, обдурять один раз. Просто піднімуть ціни на промисловий тариф. І люди вже через місяць все оплатять покупкою дорожчих товарів і послуг. Вже зараз кілька робочих груп на рівні Кабміну, Міненерго та Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, НКРЕКП, розглядають декілька варіантів підвищення тарифів на електроенергію для населення. Інформацію про це голова НКРЕКП Константин Ущаповський підтвердив в коментарі українській редакції Forbes. За словами Ущаповського, концепція лише одна – тарифи потрібно підвищувати. Тарифи не переглядалися з 2017 року. Вони економічно не обґрунтовані та неринкові, пояснив він необхідність підвищення тарифів. Ну, вміють наші чиновники лапші на вуха навішати народу. Чому народ повинен платити більше? А от зробити управлінські дії для незбільшення ціни не можуть, не вміють, не хочуть.
Фінальне рішення щодо перегляду тарифів в будь-яку сторону – це зона відповідальності уряду, сказав Ущаповський. А заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма підтверджував, що уряд планує підвищити комунальні тарифи для населення. От і все. Бойко побачив, що малувато має грошей, відразу сказав підвищувати ціну людям, Зеленський мовчить, а комісії, уряди і Офіс президента ціленаправленно працюють над підняттям цін на електроенергію. Вдумайтесь, вони всі працюють над питанням збільшення тарифів. Можливо, вони не розуміють суті служби народу. Можливо, потрібно працювати над іншим питанням. Як зменшити тарифи, наприклад. Впевнений, якби працювали над цим питанням, то тарифи можна було б зменшити. Що говорить менеджмент? Менеджмент і маркетинг говорить: зробіть для споживача товар чи послугу найдешевшим, мінімізувавши витрати на виробництво та обслуговування. Тому всі свідомі бізнесмени усувають непотрібні витрати на виробництві та прибирають непотрібні центри витрат. Як же повинні міркувати слуги народу, державницькі люди? Просто. Перше – це думка про людей. Люди можуть зараз оплачувати всі витрати і всі здорожчання? Не можуть. Відповідно, президент, уряд, комісії, служби, депутати повинні зробити все, щоб ціна на електроенергію не піднялася. Друге. Думка про державу та економіку. Держава не може працювати в збиток. Державі потрібно жити. І гроші заробляти, і потрібні задоволені громадяни. І це також державне питання. Що зробив би підприємець, грамотний керівник, господарник чи адекватний топ-менеджмент? Він перебрав би всі непотрібні витрати. І тільки після їх усунення підвищував би ціну. Що повинен зробити президент, прем'єр-міністр енергетики, якого давно потрібно було прогнати, комісії з регулювання? Всього 4 прості кроки. Перше. Всі державницькі задачі вирішувати постановкою питань, як зробити вигідно людям та державі. Не як підняти тарифи, а як зменшити тарифи. От такі питання повинні розглядати армія чиновників, прем'єр, міністр енергетики, комісії, депутати. Друге. Оскільки генерація електроенергії максимально державна, то потрібно зробити аудит витрат на електростанціях – гідро, атомних і тепло. Розібратися, чому така собівартість. Провести управлінські реформи і максимально зменшити витрати і собівартість. Впевнений, там є чим займатися. Крадуть недбало використовують майно і тому подібне. Третє. Оскільки між виробником електроенергії, електростанцією і споживачем, людьми, знаходяться безліч посередницьких структур, то собівартість поставки енергії зростає. І для кінцевого споживача, людей і підприємств, енергія стає дорожчою. Тому потрібно прибрати посередників. Четверте. Транспортування енергії відбувається через державну мережу, а сервісні компанії, ДТЕК, Обленерго і інші присоски живуть за своїми потребами, не працюють в збиток і всі свої витрати перекладають на ціну енергії для людей. За їх марнотратство, за їх апетити оплачують люди. Держава повинна не їх слухати і дивитися їх звіти, а провести аудит їх витрат. Все непотрібне прибрати і встановити націнку 5%. Хочеш – працюй. Ні, держава забирає все своє і послуги людям хай надають ті, хто хочуть заробляти 5%. Так і є. Я хочу. Впевнений, що і більшість із вас, якщо не кожний, таке також хоче. Все ж просто. А чому б і ні? Є енергосистема держави. Держава дає енергію, люди споживають енергію. Ти тільки гроші збирай. Так можна жити. Що обленерго зробили для суспільства? Я бачу, що побудували собі офіси, гарно живуть, платять малі зарплати електрикам і водіям, простим. А в державну енергосистему, яку експлуатують багато років, не вкладаються. От така ситуація сьогодні. Що повинні зробити люди? Якщо люди будуть жити своїми клопотами, то ціну на електроенергію піднімуть вже в квітні. Люди повинні проявити громадянську відповідальність для побудови держави для людей і для свого добробуту. Тому повинні наперед підсказати владі, що робити. А для цього ми зареєстрували петицію на сайті президента. Заборонити підвищувати тарифи на електроенергію для людей і бізнесу протягом дії воєнного стану та 6 місяців після його припинення. В преамбулі розписано, що зробити натомість, що повинен зробити президент. Перше. Всі державницькі задачі вирішувати постановкою питань, як зробити вигідно людям та державі, не як піднімати тарифи. Друге. Зупинити крадійство і нецільове використання коштів на електростанціях, чим зменшити собівартість електроенергії. Третє. Прибрати посередників постачальників енергії. Четверте. Мінімізувати витрати сервісних компаній з поставки електроенергії і встановити фіксовану націнку 5%. Прошу вас підписати цю петицію та поширити друзям, щоб всі гуртом разом зараз робили собі добробут. Посилання буде в описанні. Зробіть це. Ніхто, крім нас, не зробить те, що нам зробить краще життя і формуватиме справедливість.
Я особисто не хочу переплачувати за світло, воду, газ та інше. Особливо в умовах, коли постачанням газу і світла для мене є бізнес структури Бойка і Шуфрича, ворогів України, чуваків з забороненої партії. Думаю, ви також. Якщо вже платити, то по справедливості, і щоб заробіток залишився в державі, тим паче гроші потрібні для ЗСУ та відбудови держави. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео. На всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, зробіть свій розумний коментар та підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі та побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!